Згадуючи життя в Херсоні до війни, це, це інше життя. Це наче як не зі мною було. Життя без страху, посмішки. Все, все найпозитивніше – це життя в Херсоні. А потім почалась війна. Це не вкладалося в голові. Ну, це наче як фільм жахів. Страшно, бо ти не розумієш, як тобі годувати дітей, де тобі купити продукти, і ще й повно людей в масках зі зброєю. Ми залишили житло, дача в нас досі окупована. У мене у кожної дитини була не те, що окрема кімната, житло окреме. Жодного зеленого коридору за весь час окупації Херсону не було. Він був окупований дев'ять місяців. Нам пощастило, ми були в окупації лише чотири. Мої батьки п'ять. Батьки чоловіка всю окупацію були в Херсоні, вони не змогли виїхати. І люди з окупації виїжджали на свій страх і ризик, тому що могли просто по автівки проїхатись танком, а могли просто розстріляти автівку. З багатьма труднощами ми зустрічаємось, починаючи від якихось дрібниць, закінчуючи тим, що де жити, за що жити і як жити. Це проблема переселенців, які вони мають вирішувати сам на сам. Тільки ми приїхали в місто, де кожна вулиця незнайома, де в тебе немає друзів, родичів, і елементарно ти виходиш на дитячий майданчик і нікого там не знаєш. І ну, це стресово і для дітей, і для батьків. Син дуже боявся військових, тому що вони їх бачили вживу, і він підходив до, майже до кожного військового і запитував, а ви справжні Зе Се У? Бо боялися, дуже боялися. А потім вже він зрозумів, що це територія України, і більш-менш стали спокійно реагувати на військових, на людей в формі. На сьогоднішній момент у поведінці дітей вони не так гостро реагують вже на військові події в Україні. Вони дуже хвилюються за тата, Але вони розуміють, навіщо він там і що саме він там робить. На тривоги вони реагують більш-менш спокійно, в них немає там якогось мандражу, ну, окрім тих випадків, коли дуже гучно. У вересні двадцять третього року ми дізнались те, що в нашому районі буде відкриватись центр Project Hope. У дітей є можливість відвідувати заняття з англійської для дітей. Відповідно, я кожен тиждень почала дитину записувати на ці заняття, йому дуже подобалось. Потім ми почали ходити зі старшою дитиною на арт-терапію. Діти стали більш відкритими, в них з'явилось більше знайомих. Вони, ідучи вулицею, тепер можуть там з кимось вітатися і казати: а, я тебе знаю, я тебе бачив, а пам'ятаєш, ми разом були там на такому-то занятті. І, і це круто. Це були різноманітні майстер-класи, і малювання, і в'язання, свічки робили. А найголовніше – це спілкування, можливість знайти людей, які були в тих умовах, в яких був ти, зрозуміти, що ти не один, тому що в теперішніх умовах закритися в собі – це дуже страшно. Люди мають розуміти, що вони не одні, і їм є куди прийти, де їх почують, де їх зрозуміють. Ти приходиш на центр, робиш щось корисне, в першу чергу для себе, тому що ти відволікаєшся, ти спілкуєшся, і це позитивно впливає і на тебе, і на всю твою родину, тому що щаслива мама, щасливі діти. І з лютого двадцять четвертого року я стала співробітником Project Hope. Почала вести заняття і з дітками, і з дорослими. Це і алмазна мозаїка, ну, різноманітне рукоділля. Я думаю, що не останню роль зіграло те, що я на одній хвилі з цими людьми. Тобто я розумію той біль, через який багато з нас пройшли. І десь можна просто помовчати, десь поговорити, десь обійнятися. До нас на центр приходять люди з різних частин України. Донецьк, Луганськ, Херсон, Нікополь. Після занять уходять з посмішкою, і вони знають, що вони не одні. Найбільше я мрію про мирне, щасливе дитинство своїх дітей. Щоб батьки були поруч, Щоб ми з чоловіком жили в одному місці. Я мрію, щоб діти не боялись гучних звуків, жити у вільній країні.